Привіт-привіт! Сьогодні друга частина нарощування тіпсами два рази нігтів. Тобто перший раз ми вже наростили нігті одними і ті ж самими гелевими тіпсами, і сьогодні будемо другий раз нарощувати. Тобто перший раз я зробила квадрат, і в мене залишилися залишки гелевих тіпс, які я понадрізала, і сьогодні будемо нарощувати знову тими залишками. Якщо цікаво, залишайся і продовжуємо робити манікюр. І також сьогодні подивимося, як я буду робити френч. І в чому ж таки питання, що, казалося б, так можна зробити легко, а виходить, що не так воно і легко. Коротше, в першу чергу я зараз зроблю нарощування нігтів. Ось я позбирала в коробочці залишки з попереднього нарощування, як я вже сказала, то був квадрат, і в мене залишилися ось ці надрізані гелеві тіпси. Щоб їх не викидувати, і я можу зробити контент, не тільки контент, і ще зробити ще одне нарощування. Звичайно, з цього не вийде квадрат, з цього може вийти або коротенький мигдаль, або можна залишити ось цей стилет. Що я зроблю? Я попідрізаю трохи ці гелеві тіпси, трохи закруглю їх по боках, так, щоб у мене більш такий плавніший був перехід. І подивимося, що з цього вийде в результаті. Надріжу ось цим кніпсером і також приміряю. Спочатку я цю, цю тіпсу хотіла приклеїти на ось цей великий палець, але вона вийшла малувата. І зараз спробуємо на середній. На середній більш-менш нормально виходить, тож сюди вона підійде. Подивіться, вже готова така стилет форма, і там по мінімуму по формі доведеться пиляти. А ось на великий пальчик знайшла другу, і так само я підготовлюю ці гелеві тіпси, надрізаю, але спочатку треба приміряти, скільки там треба відрізати, що зайве заходить прямо аж в бокові валики, так то я надріжу і далі вже можна приклеювати. Нігті підготовлюю стандартно, це підняття лускіток, знежирення, нанесення безкислотного праймеру, тонесенький шар каучукової бази, і далі вже можемо на базу приклеювати цю тіпсу. Я наношу відразу базу на ніготь і тоді вже прикладаю до нігтя гелеву тіпсу. Ось таким чином прикладаю, натискаю, щоб не було пустого місця без бази, і просушую під лампою. Ну, ніби все непогано вийшло, але мене єдине, що не сподобалось мені, це дуже велика сходинка, яка з'явилась ось тут, там, де ми приклеїли тіпсу, де у нас обрізана саме ця гелева тіпса. З нею треба щось робити, або чимось замазати, або спиляти.
Так, в цілому.
В цілому виглядає непогано, дивлячись з того, що в нас вже є готова форма, лише тільки там пилочкою зараз я підправлю. Я трошечки підпиляю, бо ці тіпси були відламані від такої плоскої пластмаски. Так, ну всі ви знаєте, вони приклеєні, кожна штука, і там трохи залишаються трохи того, ну, типу гелю, скажімо так. І ось це я трошечки згладжу, якщо хочеш, можна зробити більш кругліше, більш, ну, в принципі, пиляєш форму таку, як потрібно. Тож пиляємо. І саме отой стик теж треба з ним щось робити після того, як підпиляєш, бо інакше вирівнювання будеш робити дуже довго. В принципі, якщо подобається робити опил, можна як попало накласти туди бази чи гелю, але навіщо це робити, якщо зараз можна робити все більш делікатніше і простіше. Що ж далі, я все ж таки цю сходинку замажу за допомогою полігелю. Ось таким чином я полюбляю це робити за допомогою полігеля апельсиновою паличкою. Я просто заповнюю то місце, так, і роблю таке більш гладкіший, скажімо, такий перехід, щоб він був гладкіший, і полімеризую це все в лампі. Але хочу сказати, що спилювання то буде краще, можна відразу підправити, можна взяти навіть фрезу кукурузка, але треба бути дуже обережним, щоб не зацепити свій ніготь, бо там лише тонесенька підложка, якщо нарощування робиться з нуля. Так, що стосується ось таким методом полігелю, я ще беру пензлик, змочу в знежирювачу і трошечки його розгладжу, щоб більш така рівніша була поверхня. Ось таким чином і далі все просушу в лампі і ще наношу, наношу тонесенький шар бази. Можна гель, звичайно ж, зробити укріплення, то вже за бажанням. Але в мене жорстка база, то мені вона підходить. І далі я вже хочу робити дизайн, і сьогодні буде стемпінг. І в чому ж питання самого основного на прев'ю наче не так сталося, як гадалося, так, то я хочу зробити френч. І френч я хочу зробити за допомогою стемпінгу. Всі вже бачили сто разів ось цю круту пластину. І в першу чергу, що ми думаємо з цією пластиною, о, супер, можна просто раз, два, ляп-ляп і зробили френч. Зараз це ми перевіримо, здається, колись вже було відео чи не було, я не пам'ятаю, але точно знаю, що огляд в мене був цієї пластини, я її замовляла на AliExpress, тож давайте все ж таки спробуємо зробити френч. Я, можливо, не на відео, але вже робила такі варіанти з цим френчем і хочу сказати, що в мене не дуже все добре вийшло. Справа в тому, що розрахувати треба повністю і довжину, і ширину під цей френч, бо ось, наприклад, зараз в мене нігті дуже довгі, і якісь вони дуже коротенькі, ці смужечки, лінії посмішки, або треба їх домальовувати, або просто підпилювати нігті, нарощувати, підганяти саме під цю форму, під цю довжину.
Я не знаю, є такі, звичайно ж, що можна їх просто розпарувати, скажімо так, гравюра, але знову ж таки довжина сама лінії посмішки теж не сходиться, то доведеться підпилювати свої нігті, як бажається. Ось хіба що зробити ось на стилет, ось такий краєчок.
Але це взагалі не те, що ми уявляємо, коли бачимо цю пластину, бо особисто коли бачиш цю пластину, то ти думаєш, все, френч буде робитись моментально. Тож я ту пластину відложила, хоча можна було трохи постаратися і зробити, підмалювати, але все одно не те. Хочеться відразу відпечатати, і щоб відразу вийшло те, що хочеться. Я знайшла ще одну пластину, де просто є ось така галочка. Це не френчова пластина, просто звичайна, і я цю галочку буду використовувати для френчу, тільки на самий край ось цього стилету. Так само я буду робити на наступних нігтях, але хочу сказати, що це теж було не дуже просто, бо нігті, як ми знаємо, один ширший, другий вужчий, то теж треба підраховувати, коли далі треба, коли ближче треба притиснути саме той штамп, щоб у нас в ширину війшла саме ця галочка. Тож мені довелось теж трохи повозитися, декілька разів стирати, знову перепечатувати, переводити той стемпінг, щоб хоч щось вийшло більш-менш схоже на френч. Так, я хочу сказати, що навіть, напевно, френч вийде краще, якщо намазати просто лаком на саму подушечку штампу і тоді підмалювати пензликом. Тож ідеально френч все одно не виходить, може ви знайшли таку пластину, яка ідеально, універсально підходить під всі, під всі нігті, то залиште посилання або напишіть в описі, дуже цікаво, теж хотілося б придбати таку пластину. А що стосується далі, то я вирішила ще додати декору, бо пластини в цілому кльові, дуже добре переводяться, дуже добре працюють.
Тож хочеться додати ще до цього декору і продовжую робити стемпінг. І не пропускай, не перемотуй, дивись до кінця і подивишся, що буде в результаті.
Ну що ж, ось такий результат в нас вийшов. Здається, дизайн вийшов просто мега крутим, мега стильним і чудовим. Френч вийшов дуже малесенький, але швидкий, якщо приловчитися. Тож я чекаю ваших лайків та коментарів. До зустрічі в нових відео.